За минулу добу прикордонники Мукачівського загону затримали тринадцять чоловіків. Всі вони намагалися незаконно потрапити до Румунії та Угорщини. За допомогою квадрокоптера виявили п'ятьох чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно потрапити в Угорщину. Усі затримані є жителями Закарпаття. Ще двоє закарпатців та киянин намагалися в обхід пунктів пропуску потрапити в Румунію.
Інших п'ятьох чоловіків вдалося затримати у ході реалізації наданої оперативниками загону інформації. Двох із них, мешканців Полтавщини, затримали учора вдень прикордонники відділення Велятино на кордоні з Румунією. Ще трьох закарпатця, буковинця та черкащанина сьогодні о першій годині ночі затримали за вісімсот метрів до кордону з Угорщиною. Для з'ясування усіх обставин та складання протоколів про адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, затриманих доставили до прикордонних підрозділів. Наразі співробітники оперативно-розшукових підрозділів Мукачівського загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконних подорожей чоловіків за кордон.